Доброго денечка. Ще раз приїхала я з міста. В епіцентр не поїхала. Поїхала, купила біля політону. Гляньте, яка скумбрія. Свіженька, ще не розморожувалась. Я купила десять штук. Дивіться, які великі. Вони заважили сім кілограм, чуть більше сімсот. Купила мариновану. Я прошлий раз одну купляла. Тоже, ви гляньте, яка хороша. Прямо зроблена дуже добре. Дивіться, бачите, яка? О, свіжесенька, не малесенька. О, тоже, бачите, скумбрія в пряному посолі пише. Купила корольків, два лімончика до риби. От, і купила ящик. Дивіться, яких величезних апельсин. Апельсини купую тільки іспанський. Он пише Аліканте. Аліканте. Це там недалеко, де е, моя дочка. От, Іспанія, от бачите. Це сама краща мандар... апельсина. Якщо там ви купуєте е, Греція, Турція, вони йдуть чуть-чуть дешевше, ви не пошкодуйте грошей, ви купіть те, що смачно. А ну, ну, о, гляньте, ну яка, бачите, о, класна. Щоб не їздити по сто раз, тут десять кілограм, одинадцять, одинадцять кілограм в цьому ящику. Вони важили, і вона, вони стоять по сто п'ятнадцять гривень кілограм. Але це дуже хороша річ. Отаке. А я така довольна скумбрією. Зараз я попакую, положу в морозилку, дві штуки запечу. Запечу, вже он стоїть електрогриль. Я приготувала ще наперед, як їхала, бо я знала, що я їду. Рибка супер. Риба, коли заморожувалась, розморожувалась, знов заморожувалась, це вже воно не то. Вона вже тоді не така, не такий смак, зовсім інша. А це ж, бачите, яка білюня. О. І ця, ну ця теж, ну супер добра. Отаке добренько буду я ховати рибку, тому що треба, щоб вона в мене не розморозилась. Дві штучки положу окремо. Зараз її помию, відріжу голову і хвіст і положу дві запечу. Туди можна і чотири ложити, але нащо воно мені? Я лучше буду собі, коли захочу, тоді запечу. Чого я купила скумбрію? Тому що скумбрія відноситься до голубої риби. Скумбрія, тунець, е, щось там ще, і вони дуже корисні. Але коли кажуть люди, ой, скумбрія воняє, вона тоді пахне негарно при готуванні, коли вона не свіжа, а ця взагалі нічого. От, купуйте свіженьке, щоб воно було вам смачненьке. О, гляньте, ну, яка біленька всередині, бачите? О.
Давайте я буду бігом її зараз чи вакуумувати, щось буду робити і ховати в морозилку. Отаке, але оце вже аж слинька тіче. Все, бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру, добробуту в ваших сім'ях, всього-всього самого найкращого. А я побігла щось робити, зараз ховаю рибу і побіжу, включу прання. Може, сьогодні, ну, сьогодні написали, що світло буде. Отаке. Добренько, на цьому все. Дякую вам за все, за підписки, за коментарі, за лайки. Ну, за все, за все, за все. Ви гарненько до мене гарні коментарі пишете, мені хочеться щось показувати вам. Це я стільки накупила, тому що в мене привичка, знаєте яка? Я по тижню з хати не виходжу. Маю в виду тоді, як холодно. Я сижу собі, а так я відкрила морозилку, у мене є. Захотіла з картопелькою ця, є. Апельсин захотіла, є. Ну, це ще не все куплено, але ж все рівно. Поїхала, купила і маю, і сижу дома собі далі, знаєте. Я оце чотири чи п'ять днів навіть з хати не виходила. Чесно. Така погода, не хочеться нічого. Добренько, на цьому все. Всім дякую і всім бажаю добра.